Ви знаєте, я в майбутньому бачу Україну все-таки дещо з іншим територіально-адміністративним устроєм. Не оці двадцять п'ять областей надрібнили, щоб більше було начальства, от, а з землями. Це не те, що розвалюють, там пробують розвалити Україну якісь автономні республіки, я категоричний противник того. А ці землі, це так дві-три області, можна буде більше економічних якихось рішень прийняти на цій території і ширше місцеве самоврядування. Так, щоб і податки освоювалися в першу чергу на цій території і так далі. І от коли, але це не зараз. Зараз треба зробити міцну державу, а потім міняти територіально-адміністративний устрій. Так от, коли ми перейдемо до такого територіально-адміністративного устрою, то тоді я пропоную робити і представ двопалатна система, значить, вибори прямі від кількості населення, це одна палата, а друга поземельна, бо землі не будуть все-таки за населенням рівномірні, бо в нас є історично складені території, такі як, допустимо, ну, Закарпаття, воно невелике, але воно це ж окрема е, земля, там е, Слобожанщина, наприклад, там Чернігівщина і так далі.
Шановний В'ячеславе, депутат міської ради Леонідов. У мене питання відносно, як ви відноситесь до землеустрою землячества в Україні? І прошу обґрунтувати, чому так і чому ні?
Я не зовсім зрозумів ваше питання. Як я відношусь до землі, до, до побудови України?
Землячество, ну, скажімо так, більше спростовно.
А, ну то я ж тільки що про це говорив.
Адміністративно-територіальний устрій.
Добре.
Федерації, федеративного устройства,
Зараз вам поясню. Колись я висунув ідею федеративного устрою України. Мої опоненти її не зрозуміли, порівнюють це з Югославією, де федерація державна. Це різні держави, це на національному ґрунті. І з Радянським Союзом, який називалися федерацією і так далі. Тому я зараз у своїй програмі не пишу федеративний устрій, а пишу регіональне, в дужках, земельне самоуправління. Причому говорю скрізь про це, що це не можна робити зараз, а на подальшому майбутньому. Це не двадцять п'ять областей, як я щойно пояснював, а дванадцять чи тринадцять земель, які мають так, які побудовані не як держави, тобто вони не мають права нікуди виходити чи кудись входити, і не на національному принципі побудовані.
ну, десять може.
А це, то, так як ми маємо двадцять п'ять областей, так буде дванадцять земель. На такій території, от наргоспи в нас були, ну ви молодші за мене, але може пам'ятаєте, от при Хрущові були наргоспи, вони були дуже корисними. Це одна з кращих реорганізацій Хрущова, бо можна було на цій території, та ще маючи права більше на місцях, більше реалізувати всяких можливостей, економічних в першу чергу. Ось зараз ми три області галицьких об'єдналися в таку Галицьку е, асамблею. Це не політичний сепаратизм. Ми за єдину Україну, за єдину українську державу. Але відразу ми здобули можливість реалізувати цілий ряд економічних проєктів, яких окрема область реалізувати не може. От саме це я маю на увазі, коли кажу про зміну адміністративного устрою в майбутньому. Колись ми мали губернії. Так ваша Сумська область, до речі, коли створена? В тридцять дев'ятому році Сталін її відділив частину Чернігівщини, частину Полтавщини, частину е, Харк, Слобожанщини, Харківщини, зробив, зліпив ще одну область, бо треба було більше запхати начальників, бо кожна людина повинна бути під більшим контролем, більше всяких управлінь наробити і так далі. От тільки про це йде мова.
Дякую.
Прошу.
Спасибо.